Усім привіт! Якщо ви зараз в восьмому класі і не знаєте, що буде на екзамені восьмикласника, то це відео для вас. У цьому відео ви дізнаєтесь, як виглядає взагалі екзамен. Почнемо з того, як виглядає іспит. Усі сидять в класі якомусь за окремими столами. Ви можете мати з собою воду, але тримати його її ліпше на підлозі, через те, що ви можете її м- випадково, наприклад, пролити, і він вона пролиється на екзамен. Так що цього не робіть, тому ставте її на підлогу. Ви можете мати чорні ручки, тому що екзамен взагалі ви пишете чорною ручкою. Можете принести хоч сто, на випадок, якщо у вас закінчиться. Звичайно, заборонено вносити якісь електронні девайси, такі як смартфони, смарт-годинники тощо. Якщо ви його внесете в клас, то вам можуть скасувати іспит. А можуть не тільки вам скасувати його, а й всім, хто сидить в класі. Наприклад, ситуація: у вас задзвонив телефон, і тоді, скоріше за всього, цілому класу відмінять іспит. І вам треба буде його писати в другий термін. Звичайно, ви можете вийти в туалет, але якийсь вчитель, який буде сидіти в коридорі, по-перше, це запише, що ви вийшли, а по-друге, він з вами пройде до того туалету, доведе, так сказати. Наглядова команда не може ані допомогти вам, ані нічого коментувати. Ви можете подати декларацію, в якій попросите, щоб назви вправ на екзамені у вас були українською. Якщо ви стали фіналістом або лауреатом у конкурсі з польської математики чи іноземної мови, тут я маю на увазі французьку, іспанську, італіянську, москальську, англійську та німецьку. Якщо ви в цих конкурсах здобудете фіналіст або лауреат, то на свідоцтві ви будете мати сто відсотків. В яких ситуаціях екзамен може бути скасований? Звичайно, під час його написання. Якщо ви розв'язуєте завдання не самостійно, якщо ви користуєтесь якоюсь допомогою, підручниками, там, електронними девайсами, або якщо ви в клас внесли заборонені речі, а також якщо ви заважаєте іншим людям. Також ваш іспит може бути скасований під час перевірки. Якщо екзаменатор вкаже, що в вашому завданні є ідентичні ствердження, як, наприклад, іншого студента, то він може бути скасований. А також, якщо ви користалися з якихось інших е, ресурсів, таких як, наприклад, якийсь фрагмент підручнику чи у іншого студента. Я маю на увазі тут учнів. Приступимо до предметів. Перший у нас м-м, польський, обожнюю. Ви його пишете або сто двадцять хвилин, або сто вісімдесят, в залежності, чи у вас є дислексія, дизортографія, дисграфія і так далі, чи немає. Максимум ви можете здобути сорок п'ять балів. Ось це література, яку ви маєте знати. Opowieść wigilijna, Zemsta, Kamień na szaniec, Reduta Ordona, Śmierć pułkownika, Świtezianka, Dziady część druga, Pan Tadeusz, Mały Książę, Quo Vadis, Latarnik, Balladyna. З чого складається аркуш? У нас є дві головні частини. Перша — це е, ви можете здобути там двадцять п'ять балів. Це з літератури. Е, у вас є там два тексти. Один фрагмент якоїсь з літератури, ось це те, що я вам прочитала, лектур. Другий текст — це художній текст. Також в першій частині у вас е, завдання відкриті та закриті. У другій частині ви пишете есе або твір. Ви можете вибрати або це, або це. Це випрацювання має бути на тему. Ви повинні віднестися до змісту літератури, про яку ви пишете. Наприклад, ви пишете про маленького принца, і ви маєте написати, що він там зустрів лиса, ну, в залежності від якого, на яку, на яку тему ви пишете взагалі. Ви можете, маєте обов'язково віднестись до лектури. Це дуже важливо. Віднесіться до лектури. Якщо ви не віднесетеся, то просто все. Ви получаєте нуль балів і все. У вас може бути тільки максимум двадцять п'ять балів, а це трошки більше там п'ятдесят відсотків. Якщо ви пишете есе, він має включати в себе вступ, ем, розвиток та висновок. Якщо ви напишете тільки вступ, то вам теж можуть це не зарахувати і дати нуль балів. Якщо ваш твір містить сто вісімдесят або менше слів. Якщо ви у когось списали цей текст, і ви не писали його самостійно, та якщо ви використовуєте якісь погані слова. Які ми маємо критерії оцінювання цього есе або твору? Це реалізація теми, творчі елементи, літературна та культурна компетентність, композиція тексту, стиль та мова. Переходимо зараз до математики. Насправді він настільки простий, що тут просто навіть слів немає. Ого, нічого себе у нас тут party. Іспит триває для деяких сто хвилин, для деяких сто п'ятдесят хвилин. Я вам вже все пояснювала. У аркуші ви можете здобути максимально двадцять п'ять балів, п'ятнадцять балів з першої частини – це завдання закриті, та десять балів з е, завдань відкритих. Їх чотири, так що не переймайтесь. Іспит з іноземної мови. Як я вам вже сказала, ви можете вибрати одну з шести мов. Це французька, англійська, москальська, німецька, італійська та іспанська. Вони всі виглядають так само, тільки на цих різних мовах. Тривалість цього тесту дев'яносто хвилин. Ви можете продовжити його до ста тридцяти п'яти хвилин. Максимальна кількість балів, яку ви можете отримати на іспиті, це п'ятдесят п'ять. І у вас є кілька частин. Перша – розуміння зі слуху, це аудіювання. Друга частина – знання функції мови. Наступна частина – розуміння письмового текста.
Потім знання мовних засобів і нарешті імейл, який ви маєте написати, звичайно, в цій мові, в якій ви пишете. Якщо ви пишете з англійською, ви, звичайно, очевидно, ви пишете англійською імейл. Цей екзамен насправді дуже, дуже, дуже легкий з порівнянням до матури. Так що вас чекає бум-бум шакалака. Наразі вам матурою не треба перейматися. Екзамен, він легкий, його можна написати дуже добре. Він не такий страшний, як ви собі уявляєте. Бажаю вам всім успіхів. Я знаю, що ви його здасте настільки, скільки у вас поставлена ціль. Всім до нових зустрічей, всім па-па!